Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, через два дні п'ята неділя Великого посту. Напевно, самі собі і одні одним можемо сказати і запитатися, а що змінилося? Чого ми досягнули, дорогі мої, за цей час Великого посту? І напевно, дорогі мої, що не скажемо, що ми настільки стільки кілограм похудали, чи назвемо ще якісь причини, що нам вдалося, дорогі мої, побороти за той час. Є щось особливе і важливіше від того, про що ми часто думаємо в Великому пості. І вчора ми відбули поклони, зібравшись біля Хреста, хрестів у своїх храмах, і наново бажали оживити всі ці такі дорогі мої події, які добре впливали на наш розум, на наше серце, дорогі мої, і на наші роздуми, а дійсно, що вдалося здобути за цей час. І тому, дорогі мої, споглядаючи який раз в цей час Великого посту у храмі на розп'яття, на хрест тут і на розп'яття поруч, дорогі мої, то ми особливо задумаємося над тим значенням Хреста. І слова, коли Ісус каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме хрест і йде за мною, дорогі мої, виглядає, що вони сьогодні є незрозумілі. Що то означає взяти хрест і йти за Ісусом? В той час, дорогі мої, в Палестині було це більше зрозуміло.
Бо це була кара через розп'яття. Люди, які подорожували, часто бачили, дорогі брати і сестри, при дорогах отих розп'ятих, покараних людей. Як впливало це на них, дорогі мої? Напевно, що впливало дуже, бо це була не просто найстрашніша смерть, як ганебна, але найстрашніша смерть, дорогі мої, у муках. І тому Ісус теж бачив за життя ці події розп'ятих людей. І будучи Ісус молодим юнаком, дорогі брати і сестри, напевно, крокуючи дорогами галилейськими від Назарету через декілька кілометрів, бачив таку картину, дорогі мої, коли полководець Квінтилій Варус придушив у Єрусалимі повстання і сказав: через розп'яття засудити дві тисячі людей. І не десь там в якомусь місті, дорогі мої, а по дорозі, яка вела з Назаре, з Назарету за декілька кілометрів, дорогі мої, оцими дорогами, бо дві тисячі – це дуже багато. І тому сьогодні, дорогі мої, коли Ісус це пропонує нам, то в цих словах, дорогі мої, ми розуміємо, що Христос був розп'ятий ради нас і ради нашого спасіння. І тому ми розуміємо, дорогі мої, що в тому розп'ятті виявлена велика любов, яка мала статися і сталася саме через оце розп'яття. І тому не дивно, дорогі мої, що мільйони, а може навіть мільярди оцих християнських поглядів у своїх храмах на усі часи на хрест і на розп'ятого Ісуса, дорогі мої, находили в тому, дорогі мої, своє покликання, свої відповіді.
Свій захист, дорогі мої. Бачучи оці Ісусові терпіння, навіть, дорогі мої, знаходили в цьому радість. Бо коли подивимося на життя мучеників во всі часи, дорогі мої, то ми бачимо, що багато із них віддавали своє життя з великою радістю, на кінець вони зможуть зустрітися, дорогі мої, з Ісусом, в якого вірили, ради якого страждали і в якому бачили продовження життя вічного у Царстві Небесному. І тому, дорогі мої, дуже велике значення для нас має хрест. Оцю божественну, часто цілющу, особливу силу, дорогі мої, яка дозволяє нам поборювати то зло, яке весь час чатує, дорогі мої, на наші якісь помилки. Тому не дивно, дорогі, що використання хреста у хрещенні, використання хреста, дорогі мої, у благословенні мами, дітей на навчання, використання хреста, дорогі мої, навчання мамою дитини, яка хоче представити дитині Бога, навчити про Бога, розказати про Бога, власне, навчанням робити оцією дитячою маленькою ручкою знак хреста. Сьогодні особливим, дорогі мої, знаком хреста мама благословляє своїх синів і дочок, які покликаються, дорогі мої, на війну, на боротьбу з ворогом. Через хвилю, дорогі брати і сестри, власне, через хрест, хресне знамено, яке ви приймаєте як благословення у цій літургії, декілька разів службі Божій, є найважливішим, дорогі мої, що отому освяченні дарів цього хліба і цього вина, дорогі мої, який через силу Святого Духа, знаменням Святого Хреста стануть тілом Євхаристійним і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо особливо оце вірити. Оце пропускати, дорогі мої, через наше особливе серце і почуття, і віру, щоб цим знаком перемагати. Чому так дивувалися у синагогах, дорогі мої іудеї, споглядаючи на молодого равина красивого, який гарно говорить, дорогі мої, Ісуса? Ще й тому, що дивувалися, дорогі мої, що він має силу діяти над злими духами, які його слухають, які одержимих людей, дорогі мої, залишають, він тільки говорить слово, і вони коряться, вони бунтуються, чого ти прийшов нас передчасно мучити. Але вони полишають цих людей, з яких Ісус казав їм, дорогі брати і сестри, вийти. Одної мами захворіла дочка, мала ще. Мама дала ліки, вона перший раз випила і більше ліки не захотіла пити. Бо вони гіркі. Ну і як дитина, хто з вас є матерями чи буде матерями, то знаєте, як росли діти і як вони любили ліки. І тоді мама принесла образочок, дорогі мої, Ісус, який молиться на Оливній горі. І коло нього є ангел, дорогі мої, який тримає його чашу. І вона каже, подивись, в тій чаші є терпіння, і ангел йому тримає, як символ цих терпінь.
І Ісус витерпів свої терпіння до кінця. Ти не хочеш пити для себе, але я тебе прошу. Я тебе прошу, випий ті ліки ради Ісуса. Дитинка уважно подивилася на цей образ Ісуса, ангела і та чаша в руках ангела, і випила ці ліки. Видно, добре була вихована дитина. Сьогодні, дорогі матері, дорогі батьки, найчастіше є прикро нам чути про ці відношення, які часто є між вашими дітьми. В якомусь часі вони перестають вас слухати, наслідувати, поважати і все інше. Скористайтеся, дорогі мої, прикладом цієї мати. І скажіть своїм дітям, і неважливо, скільки їм є років, чи може вони навіть вже юнаки, чи може вже навіть і більше їм є років, і скажіть, я тебе прошу. Тепер час Великого посту, який закінчується. Нічого не змінилося в твоєму житті, але я тебе прошу, як мама. Переступи поріг церкви і йди подивись на розп'ятого Ісуса. Оживи Його! Оживи і уяви собі, що такі юнаки, як ти, тому Ісусові забили цвяхи. Подивись на рани. Такі, як юнаки, як ти, відірвали руки цьому Ісусу. Ти можеш не диви, не молитися, але ти просто задумайся і побач оці рани. Де ти? Чи той, хто так само пробиває бік Ісуса? Чи той, хто стоїть далі безпорадний і нічим не може допомогти Ісусу?
Тому, дорогі брати і сестри, час, який лишився, нехай буде часом, в якому ми ще багато чого можемо змінити в своїх думках, в своїх словах, в своїх поступках чи якихось особливих великих чи малих грішних діях. Саме в цьому, дорогі брати і сестри, є можливість, дорогі мої, зустрітися з Христом у сповідальниці і отримати, дорогі мої, найкраще, найбільше, що можна отримати – прощення гріхів. Що може, дорогі мої, бути кращого від того, щоб злучитися з Євхаристійним Ісусом, з таким піднесенням, з такою радістю, з таким, дорогі брати і сестри, захопленням, що наш смуток, наш страх, війна, пережиток, дорогі мої, лишуться тільки тим, що Ісус на хресті дає відповіді кожному, хто хоче в цьому розп'ятті побачити. Особливо матерям, на руки яких складаються часто останки дорогих їх синів і дочок з любови до народу свого. Амінь. Слава Ісусу Христу!